Після 4 сезонів боротьби з демонами, привидами та іншими потойбічними істотами, п'ятий сезон «Надприродного» підносить історію на абсолютно новий рівень. Це вже не просто черговий етап мандрівки братів Вінчестерів, це апокаліпсис в прямому сенсі. Сем і Дін стають фігурами в великій грі, яку розпочали сили набагато давніші і могутніші за будь-якого демона. Люцифер виривається з клітки, чотири вершники апокаліпсису вже в сідлі, а людство балансує на межі знищення. Формат «Монстр тижня», який раніше дозволяв глядачеві вскочити в будь-яку серію, вперше з моменту прем'єри першого сезону, поступається місцем глибокій наскрізній сюжетній арці, що об'єднує більшу частину серії в єдину епічну оповідь. Навіть ті епізоди, які формально нагадують окремі історії, все одно інтегровані в ширший контекст апокаліпсису. Арка п'ятого сезону стала кульмінацією всіх подій, які готувалися з самого початку. У центрі сюжету не лише боротьба добра зі злом, але й моральні дилеми, жертовність, родинні зв'язки, питання свободи вибору та боротьба з власною долею.
Надприродне.
П'ятий сезон ознаменувався розширенням міфології серіалу, поглибленням темних апокаліптичних сюжетних ліній та важливими змінами в акторському складі. У цьому сезоні актор Міша Колінс офіційно приєднався до основного акторського складу. Це рішення стало прямим наслідком шаленої популярності його персонажа Ангела Кастіеля, який дебютував в четвертому сезоні і одразу став улюбленцем фанатів. У п'ятому сезоні Кастіель втрачає прямий зв'язок з небесами. Його поведінка змінюється. Ангел виглядає збентеженим, пригніченим і навіть розгубленим. Він називає Архангела Рафаїла моєю маленькою сучкою, що підкреслює не лише зміну тону серіалу, але й трансформацію самого персонажа. Актор зізнався, що спершу вагався, чи варто перетворювати Кастіеля на комічного персонажа. Він побоювався, що деякі моменти в ранніх епізодах сезону можуть здатися недоречними. Втім, Колінс визнає, що сценаристам вдалося знайти правильний баланс між жартами та природнім розвитком героя.
Що починається? Де ти був?
Пиячив.
Він справді сказав пиячив?
Так, він і досі під мухою.
Це неважливо.
П'ятий сезон глибше досліджує тему архангелів, наймогутніших ангелів, які існували задовго до створення Всесвіту. Однією з найважливіших новинок сезону стала поява Люцифера, якого зіграв Марк Пелегріно. Українським глядачам актор уже був знайомий за роллю Джейкоба із серіалу «Загублені» та Пола Беннета в серіалі «Декстер». За словами шоуранера Еріка Кріпке, Пелегріно не проходив традиційне прослуховування на роль Люцифера, настільки очевидним був його потенціал. Цікаво, що раніше Марк пробувався на роль Кастіеля, яку врешті отримав Міша Колінс. Образ Люцифера в серіалі значною мірою натхнений поемою Джона Мільтона «Утрачений рай». Як зазначив Кріпке, Пелегріно грав ніжного, майже співчутливого диявола, сповненого внутрішніх суперечностей. Такий підхід зробив Люцифера персонажем не лише злим, але й глибоко трагічним, що тільки посилило драматизм його присутності на екрані. Як глава демонічної ієрархії він є босом Азазель та Лілі, тож виконував роль прихованого антагоніста ще з першого сезону, а на перший план виходить лише в п'ятому.
Гей, тупорилий.
Тупорилий?
Архангел Михаїл теж відіграє помітну роль у розвитку сюжету, хоча переважно залишається в тіні. У цьому сезоні його образ втілив актор Джейк Абель, який грає Адама Міллігана, зведеного брата Сема і Діна Вінчестерів. Саме тіло Адама Михаїл обирає, щоб зустрітися в епічній сутичці з Люцифером, який на той момент уже перебуває в тілі Сема. Тим не менш, Михаїл в серіалі з'являється не лише в одному вмістилищі. У 13-му епізоді «Наша пісня гарна й нова» ми бачимо, як Архангел тимчасово вселяється в молодого Джона Вінчестера, якого грає Мет Коен. У цьому епізоді нам глибше розкривають його природу та тісний зв'язок з родиною Вінчестерів. До подій п'ятого сезону вважалося, що Бог особисто ув'язнив Люцифера у клітці. Проте з'ясовується, що насправді це зробив архангел Михаїл, скинувши Люцифера до пекла за прямим наказом Бога. Він ув'язнив його в клітці, яку захищали 66 печаток. Поки Бог був відсутній, Михаїл виконував роль його намісника, командуючи небесним воїнством.
Архангел, котрий мене вбив. Що, вибач? Його звуть Рафаель. Тебе прикінчив янгол ніндзя Черепашка?
Архангел Рафаїл у виконанні актора Демора Барнса молодший за Михаїла та Люцифера. Після падіння Люцифера Рафаїл підтримав Михаїла в його прагненні встановити владу на землі. У четвертому сезоні він захищав пророка Чака від Лілі та пізніше намагався завадити Діну та Кастіелю перешкодити Сему зламати останню печатку. Рафаїл суворий, серйозний і консервативний ангел, який втратив віру у Бога і втомився від свого призначення. Він проявляє жорстокість і безжальність, погрожуючи катуванням, щоб змусити Діна сказати так архангелу Михаїлу, а також намагається змусити Кастіеля підкоритися його плану щодо апокаліпсису, погрожуючи вбити його та всіх, хто стане на його бік.
Сем! Тільки глянь, які ободи.
Здохне.
І останнім варто згадати Архангела Гавриїла, одного з найяскравіших персонажів серіалу, якого зіграв Річард Спейт-молодший. Гавриїл – наймолодший із чотирьох архангелів, створених Богом. Він залишив небеса, не витримавши конфлікту між своїми братами Михаїлом і Люцифером, і оселився на землі, де прийняв особу Трикстера, а згодом Локі. Під цими псевдонімами він карав людей, які, на його думку, заслуговували на покарання, використовуючи ілюзії та гумор. У восьмому епізоді, перемикаючи канали, розкривається, що Трикстер, якого ми знали ще з другого сезону, насправді є архангелом Гавриїлом. Він намагається змусити Сема та Діна прийняти свої ролі в прийдешньому апокаліпсисі. А під час своєї наступної появи у 19-му епізоді «Молот богів» Гавриїл намагається зупинити Люцифера, але гине від його руки.
Ти продав свою душу?
Точніше, заклав.
Ти його поцілував?
Сем.
Мені цікаво.
Ні.
Нащо ти це зняв? А чого ти язика свого пхав?
П'ятий сезон не обмежився лише появою архангелів, але ввів в серіал не менш культового демона Кроулі в виконанні Марка Шепарда, харизматичного короля роздоріжжя. Це стало першою згадкою в серіалі про одного з чотирьох чітко визначених рангів ієрархії пекла. Марк Шепард зазначив, що під час читання сценарію до епізоду «Покинь надію» він не міг стримати сміху і вирішив взяти участь у проєкті як данина пам'яті режисеру Кіму Меннерсу, який помер під час роботи над попереднім сезоном «Надприродного», із яким Шепард раніше працював над серіалом цілком таємно. Актор також висловлював захоплення сценаристом Беном Едлундом, з яким раніше співпрацював в серіалі «Світляк». Спершу Кроулі був правою рукою Ліліт, але після її загибелі і звільнення Люцифера він став ізгоєм. У п'ятому сезоні він неочікувано стає союзником Вінчестерів, допомагає їм знайти смерть і планує знову ув'язнити Люцифера. Як демон роздоріжжя, Кроулі має червоні очі, носить дорогі темні костюми і майже ніколи не змінює свій стиль, за рідкісними винятками. Кроулі ввічливий, але зухвалий, часто використовує сарказм, образи та психологічні ігри, щоб вивести інших з рівноваги. Він ефективний стратег і майстер угод, який завжди шукає вигоду для себе. Попри репутацію чесного демона, Кроулі не гребує хитрощами і лазівками в угодах. Прикладом є його взаємовідносини з Боббі Сінгером. Поява Кроулі спершу планувалася як короткочасна, але завдяки харизмі Шепарда та популярності серед фанатів він став постійним персонажем і залишався в серіалі надовго. Більше того, у 2024 році, через 15 років після дебюту, фанати згадували Кроулі як одного з найкращих антагоністів серіалу, підкреслюючи складність його характеру та харизму Шепарда. Також Кроулі – лиходій, який з'являється найчастіше в серіалі, та демон з найбільшою кількістю появ. Він перевершив за цим показником навіть таких помітних демонів, як Азазель, Рубі, Аластер і Мех разом узятих.
Диявол знає, що я хочу його вбити, у зв'язку з чим я став його найзапеклішим ворогом у всесвіті.
Холера, нам начхати.
Вони спалили мій будинок. З'їли мого кравця.
Хоч у п'ятому сезоні з'являються всі чотири вершники апокаліпсису, окрему увагу варто приділити тільки смерті, якого зіграв актор Джуліан Річинг. Його стримане, але харизматичне втілення цього образу залишило глибокий слід у серіалі, хоча спочатку він навіть не претендував на цю роль. Річинг проходив прослуховування на роль іншого вершника апокаліпсису – Чуми. Актор записав відео та надіслав його до Ванкувера, однак відповіді не отримав. Лише через 9-10 місяців його агент повідомив, що його запрошують на зйомки, не як чуму, а як смерть. Вперше смерть з'являється у 21-му епізоді п'ятого сезону 2 хвилини до опівночі в культовій сцені під назвою «О смерть». Річинг згадував, що керувати величезним білим кадилаком у цій сцені було складним завданням. Потрібно постійно було дотримуватися позначок, щоб не Зачепити камеру чи знімальну групу. А ось у сцені з піцею, де смерть спілкується з Діном, актору довелося з'їсти багато шматків під час численних дублів, що теж стало для нього непростим випробуванням. Річинг підкреслює, що смерть не злий персонаж, а втілення порядку і балансу. Він не прагне знищення, а підтримує природний хід речей. Актор намагався надати образу глибини та людяності, показуючи його не як загрозу, а як необхідну силу. Хоча Річинг не часто з'являється в серіалі, його персонаж залишив глибокий слід у міфології надприродного.
Поговорити з вашим начальством.
Звісно.
Агент Вілліс слухає.
Агенте Вілліс, це шериф Джоді Мілс. Бобі?
Не знаю, про кого ви. Я агент Том Вілліс з ФБР.
Брехня собача.
Ще одним помітним персонажем, який з'являється у п'ятому сезоні і залишається в серіалі аж до самого фіналу, стала Джоді Мілс у виконанні актриси Кім Ротс. Окрім братів Вінчестерів, саме Джоді, Кастіель і Бобі Сінгер мали найбільше появ в різних сезонах. Джоді з'являється в кожному сезоні, починаючи з п'ятого, Бобі з перервами до своєї останньої появи в 15-му сезоні, а Кастіель із четвертого до фіналу. Після зустрічі з Вінчестерами вона стає надійною супутницею Сема і Діна та неодноразово допомагає їм у розслідуваннях. Також Джоді планували зробити головною героїною спін-оффу «Надприродне норовливі сестри». Пілотна серія з одноіменною назвою вийшла як дев'ятий епізод 13-го сезону 18 січня 2018 року. Це друга невдала спроба запуску спін-оффу. Перший був 20-й епізод 9-го сезону «Кровні зв'язки», який теж не отримав розвитку.
Хто викрав вашу подругу?
То була Періс Гілтон.
У п'ятому сезоні до своїх ролей повертається багато знайомих акторів, а також з'являється декілька нових, які внесли в серіал як драматизм, так і гумор. Цей сезон влучно балансує між апокаліптичною серйозністю та легкими, майже сатиричними вставками. Серед неочікуваних, але яскравих камео варто згадати Періс Гілтон, яка з'являється в епізоді «Повалені ідоли», де вона грає лісовика, язичницьку богиню, що набуває вигляду попкультурних ікон, зокрема самої себе. У кульмінаційній сцені, коли лісовик в образі Періс Гілтон намагається вбити братів Вінчестерів, Дін жартує: «Я навіть не бачив дім воскових фігур», натякаючи на фільм 2005 року, в якому Джаред Падалекі і Періс Гілтон знімалися разом. Шоуранер Ерік Кріпке зазначив, що не очікував, що Гілтон погодиться на роль, але вона одразу зрозуміла жарт і виявилася чудовою. Її участь продемонструвала здатність серіалу посміятися над собою і додала епізоду особливого шарму. Це чудовий приклад того, як надприродне вміло поєднує гумор, іронію та соціальні питання, зберігаючи при цьому свою унікальну атмосферу.
Я знаю, що надприродне – це просто книжка. Я поки що розрізняю фантазії та реальність.
Бекі, все насправді.
Я так і знала.
Надприродне любить жартувати над собою, тож творці шоу розвинули історію серії книг «Надприродне», що вилилась у появу персонажа Беккі Розен у виконанні Емілі Перкінс, яка дебютує в п'ятому сезоні як фанатка серії книг. Її поява не лише додає гумору, але й продовжує розвивати метанаративний шар, показуючи, як події серіалу виглядають очима фанатської спільноти.
Також помітну роль в сюжеті відвели Робу Бенедикту, який повертається до ролі пророка Чака Ширлі. На один епізод повертається Чад Лінсберг у ролі Еша, Альона Тал знову з'являється як Джо Гарвел, а Саманта Ферріс у ролі її матері Елен. Стівен Вільямс повертається до ролі Руфуса Тернера, досвідченого мисливця, який знову стає до справи. Курт Фуллер повертається до ролі ангела-бюрократа Захарія, якого глядачі пам'ятають за його цинізм і маніпуляції. Джуді Макнівен знову грає роль ангела Анни Мілтон. Хоча її початкова поява була позитивно сприйнята, критики вважають, що розвиток її персонажа в підсумку втратив цілісність через її раптову зраду. Саманта Сміт знову повертається до ролі Мері Вінчестер, як і Емі Гуменік в ролі молодої версії персонажа. У п'ятому сезоні ми знову бачимо Трейсі Дінвіді в ролі померлої медіумки Памели Барнс. Також епізодично повертаються мисливці за привидами Ед Зедмор і Гаррі Спенглер у виконанні Ей Джей Баклі та Тревіса Вебстера. Адріана Палікі з'являється як проекція Люцифера в образі Джесіки Мур, загиблої дівчини Сема. Це один із рідкісних випадків, коли акторка повертається в новій ролі, хоча формально в тій же оболонці. Демон Мег, давній ворог Вінчестерів, теж повертається в п'ятому сезоні, хоча тепер її грає нова акторка Рейчел Міннер. Втім, зміна виконавиці ролі не завадила персонажу зберегти свою харизму і небезпеку. У цьому сезоні Мег виступає на боці Люцифера, тим не менш з'являється на екрані тільки двічі. Також у фіналі сезону повертається до своєї ролі Сінді Семптон, яка знову грає Лізу Брейден, колишню кохану Діна, яка в шостому сезоні стане важливою фігурою в його житті.
Кімната 31С у підвалі, медичний центр Сент-Джеймс.
Я зараз там.
Ясно.
Закінчую розмову.
П'ятий сезон «Надприродного» став справжньою кульмінацією всієї історії, до якої серіал поступово рухався від самого початку. У центрі подій апокаліпсис, неминуче зіткнення двох могутніх сил – Архангела Михаїла та Люцифера. На фоні цього розвивається глибша, масштабніша божественна міфологія серіалу. А цей сезон унікальний тим, що в ньому з'являються всі чотири архангели, кожен зі своєю роллю у великому конфлікті, зі своїми поглядами на правду. Архангели – це найдавніші і наймогутніші творіння Бога, створені до великого вибуху. Їх називають найстрашнішим гнівом небес. Вони були першими і найсильнішими серед усіх ангелів, що робить їх одним із найдавніших створінь Бога. Як і всі ангели, їхні справжні форми надзвичайно могутні і смертельно небезпечні для людей. Що ж стосується стосунків архангелів та їхніх вмістилищ, то вони досить складні. Їхня присутність завдає людям великої шкоди. Наприклад, чоловік, який став вмістилищем Рафаїла, Доні Фінерман, після одержимості залишився в кататонічному стані. А ось із Ніком, першим тимчасовим вмістилищем Люцифера, трохи інша ситуація. Люцифер обирає Ніка як своє вмістилище через його емоційну та духовну вразливість. Сили Люцифера в тілі Ніка були обмеженими, і Нік сильно страждав від такого сусідства. Він зазнає жахливих тілесних ушкоджень, опіки, шрами, розриви шкіри. Щоб тіло витримувало, його зцілюють кров'ю демонів. Кастіель згадує, що Люцифер пив галонами демонську кров, аби вберегти вмістилище цілим, а коли Люцифер перейшов до Сема, Нік загинув. Тим не менш існують і Відстані вмістилища, чиї тіла здатні витримати божественну сутність без пошкоджень. Такими вмістилищами для архангелів були обрані Сем і Дін Вінчестери. Сем призначений для Люцифера, а Дін для Михаїла. І це не випадковий вибір, адже брати нащадки Каїна та Авеля, що забезпечує їхню генетичну сумісність з архангелами. Тим не менш, їхнє походження лише одна із причин. Не менш важливу роль відіграють особисті якості. Сем, подібно до Люцифера, часто відчував себе покинутим, прагнув свободи, сумнівався у вищій волі і шукав власний шлях. Дін же, як і Михаїл, завжди керувався почуттям обов'язку, вірності, готовності пожертвувати собою заради вищої мети. Крім того, життєвий шлях кожного з братів, їхній досвід, внутрішні конфлікти і моральний вибір віддзеркалюють архангелів. Саме ця глибока паралель між людьми та небесними істотами підкреслює одну із головних тем серіалу – боротьбу між долею і свободою вибору. У 15-му епізоді 5-го сезону вперше на екрані з'являються небеса, які призначені для перебування самого Бога, його дітей, ангелів, а також обраних божеств і гідних людських душ. Небеса слугують базою для ангелів і місцем вічного спокою для праведників. Небеса представлені як безмежне царство, поділене на окремі особисті раї для кожної душі. Кожна людина отримує свій унікальний рай, місце, що відображає її найщасливіші спогади. Усі ці особисті небеса існують разом, хоча й залишаються ізольованими одне від одного. Ангели можуть подорожувати між цими просторами, а за потреби навіть змінювати їх. Центральною точкою небес виступає сад, до якого веде так звана вісь світу, символічна дорога або річка, що виглядає по-різному залежно від душі, яка її бачить. Архангел Захарія називає сад центром керування польотами. Ключовою складовою апокаліпсису виступають чотири вершники, які є надзвичайно могутніми сутностями, що уособлюють руйнівні сили кінця світу – війну, голод, чуму у серіалі хворобу та смерть. Чотири вершники апокаліпсису або просто вершники діють як самостійні істоти з надприродними здібностями, що підпорядковуються лише Люциферу. Вони набувають людської форми, яку можна фізично поранити, хоча вбити їх майже неможливо. Кожен із вершників має особливий перстень, джерело його сили. Втрата персня позбавляє їх фізичної оболонки та суттєво послаблює, за винятком смерті, яка існує незалежно від будь-яких артефактів і має силу, що перевищує навіть силу самого Люцифера. У сучасному світі вершники пристосувалися до нової епохи. Замість коней вони пересуваються на автомобілях, кольори яких відповідають біблійним образам – червоний, чорний, блідий і білий. Після визволення з клітки Люцифер бере під свій контроль вершників, використовуючи їх у своєму плані винищення людства. Проте, як згодом з'ясовується, їхні персні мають інше набагато важливіше призначення. Разом вони є ключами від клітки Люцифера. Саме це відкриття перетворює вершників на важливу частину плану братів Вінчестерів із повернення Люцифера назад до пекла.
Одним із найпомітніших артефактів серіалу є амулет, який носить Дін Вінчестер, більш відомий серед фанатів як Самулет. Він не лише глибоко пов'язаний із центральною темою братерства, але й відіграє важливу роль у міфології серіалу. Амулет має вигляд металевого кулона золотистого кольору, виготовленого з латуні. Він зображає голову гуманоїдної істотами з рогами та орнаментом, стилізованими під африканське мистецтво. У восьмому епізоді третього сезону «Дуже надприродне Різдво» розкривається історія походження амулета. У флешбеках ми бачимо, як восьмирічний Сем отримує його від Боббі Сінгера як різдвяний подарунок для свого батька Джона. Однак, коли батько не повертається додому на Різдво, Сем вирішує подарувати амулет Діну. Відтоді Дін майже ніколи не знімає його, що символізує тісний зв'язок між братами. У другому епізоді Кастєль повідомляє, що амулет має унікальну властивість світитися в присутності Бога. Це робить його потенційним інструментом у пошуках Всевишнього, чим і займається Кастєль протягом значної частини сезону. Дін з неохотою віддає амулет Кастєлю, зізнавшись, що почувається без нього оголеним. Однак у 16-му епізоді «Інший бік місяця», після того як брати повертаються з раю, Кастєль повертає амулет Діну, називаючи його безкорисним. Розчарований у Богові та самому собі, Дін викидає амулет у смітник. Цей жест символізує не лише втрату віри, але й кризу у стосунках із Семом. Ще один важливий, хоч і менш масштабний, але дуже емоційно потужний момент відбувається у 20-му епізоді «Диявол, якого ти знаєш». Він не стільки розширює міфологію, скільки глибше розкриває особистий біль Сема і привідкриває раніше невідому деталь сюжету. Під час пошуків одного з вершників апокаліпсису чуми Дін вистежує і захоплює могутнього демона на ім'я Бредлі. Згодом з'ясовується, що демон давно одержимий тілом Бредлі, найкращого друга Сема з часів Стенфорда. Зі слів демона, Сем дізнається жахливу правду. Саме Бредлі справжній убивця Джесіки, а не Азазель, як він вважав раніше. За наказом жовтоокого демона Бредлі звів Сема та Джесіку, щоб потім убити її і змусити Сема повернутися до мисливського життя. Смерть коханої мала стати поштовхом до пробудження його демонічної сутності. Сем, охоплений гнівом і відчаєм, спершу стримує себе, оскільки їм потрібна була інформація. Але після завершення допиту він власноруч убиває Бредлі. Цей момент стає особистою розплатою і водночас актом звільнення від тягаря минулого. Сем нарешті мститься за смерть Джесіки.
Алонсо Мозлі, ФБР. Це мій напарник Едді Москоун, теж із ФБР.
Тепер поговоримо про нових монстрів, які вперше з'являються в п'ятому сезоні серіалу. Цього разу через значно більший акцент на апокаліпсисі було представлено не так уже й багато нових надприродних істот, серед яких вирізняється лісовик, гібрид та рейф. У п'ятому епізоді «Повалені ідоли», які є сатирою на культ знаменитостей і сучасне ідолопоклонство, з'являється лісовик, слов'янське лісове божество. Ця істота приймає вигляд відомих постатей, таких як Махатма Ганді, Авраам Лінкольн або Періс Гілтон, щоб заманювати фанатів і пожирати їхні душі. У минулому лісовика шанували, і послідовники добровільно приносили себе йому в жертву. Але близько 30 років тому, після масштабної вирубки лісів, його храм і джерело сили було знищено.
Відтоді голодний лісовик був змушений мандрувати світом, полюючи лише на кількох жертв на рік. Після кожного вбивства він залишав у тілі жертви насіння зі свого зниклого лісу, намагаючись зберегти пам'ять про своє минуле царство. Однак із початком апокаліпсису лісовик активізувався, він почав убивати частіше, намагаючись повністю наситити себе. Приймаючи форму ідолів своїх жертв, він завойовував їхню довіру, щоб легше маніпулювати ними. Слабкістю істоти є знищення сполучного об'єкта з особою, чию форму лісовик приймає. Коли Дін спалив окуляри, що належали Ганді, лісовик зник, тож цілком можливо, що йому потрібен цілий об'єкт, щоб залишатися у формі, яку він імітує. Зрештою, Сем вбиває істоту, обезголовивши її залізною сокирою, що є класичним методом боротьби з деякими видами стародавніх духів у фольклорі.
Чувак!
That's not what I think it is, is it?
Це ж не те, що я думаю. Я нудився, медсестра була приваблива.
Наступною надприродною істотою, яка з'являється на екрані, є гібрид, створіння, що виникає в результаті поєднання двох або більше видів, один з яких зазвичай є людиною. У п'ятому сезоні концепція гібридів лише починає формуватися. Повноцінно вона буде розкрита пізніше у шостому сезоні з появою матері всіх монстрів Єви. У шостому епізоді «Я вірю, що діти наше майбутнє» з'являється Джесі Тернер, гібрид людини та демона. Його класифікують як камбіона або катака, створіння, що, за словами Кастіеля, має потенціал стати антихристом і відіграти ключову роль у війні Люцифера проти небес. Його історія починається з жінки на ім'я Джулія Райт, яка завагітніла, будучи одержимою демоном. У вирішальний момент вона зуміла на короткий час відновити контроль над своїм тілом і вигнати демона просто під час пологів. Перелякана можливістю, що її син стане злим, Джулія віддала немовля на усиновлення. Так Джесі потрапив до родини Тернерів. Він нічого не знав про своє походження, ні про те, що він був усиновлений. А для оточення Джесі був звичайним хлопчиком, ходив до школи, вірив у вигадки на кшталт зубної феї, мав звичайні дитячі мрії та страхи. Однак під поверхнею звичайного життя ховалася неймовірна сила. Джесі виявився одною з наймогутніших істот, з якою коли-небудь стикалися вінчестери. Після повернення Люцифера він почав змінювати реальність лише словом, перетворив Кастіеля на фігурку, змусив демона підкоритися собі і вигнав його. Сила Джесі була настільки великою, що небеса прагнули його знищити. Та замість того, щоб приєднатися до битви, Джесі просто зникає, більше ніхто не міг його знайти. І нарешті варто згадати рейфів, монстрів, які харчуються рідиною з людського мозку. Один із них з'являється в 11-му епізоді сезону «Вимкнений Сем», де полює на пацієнтів психіатричної лікарні. Рейфи висмоктують мозкову рідину за допомогою шипа, прихованого в зап'ясті. Вони вводять його в зону за вухом жертви, щоб дістатися до мозку, після чого він повільно висихає.
Цей шип також може використовуватися як зброя, хоча його можна зламати. Психіатрична лікарня є ідеальним середовищем для рейфа. Мізки пацієнтів, насичені дофаміном, здаються їм дуже смачними. До того ж, твердження жертв про монстра ніхто не сприймає всерйозно через діагнози психічної нестабільності. Більшість пацієнтів мають розлади, що спричиняють галюцинацію, параною або марення, а тому служать зручними мішенями. Справжню форму рейфів можна побачити в дзеркалі, подібно до сирен. Їхня головна слабкість – срібло, дотик до якого спричиняє сильний біль, а удар у серце є смертельним. Як і багато інших надприродних істот, рейфи можуть виглядати як звичайні люди, проте насправді це людиноподібні створіння з гнилою потворною шкірою. Попри те, що п'ятий сезон більше зосереджений на сюжеті апокаліпсису, він усе ж подарував глядачам кілька яскравих і незабутніх нових монстрів. Лісовик, гібрид Джесі Тернер і Рейф збагатили міфологію серіалу, поєднуючи фольклор, демонологію та психологічний жах.
Тільки руку трусане. Вона слабенька.
П'ятий сезон «Надприродного» став кульмінацією багаторічної історії братів Вінчестерів, завершивши головну сюжетну арку, яка розпочалася з їхнього прагнення помститися за смерть матері. Саме тут усе зійшлося – сюжетні лінії, конфлікти, жертви і вибори. П'ятий сезон був зосереджений на апокаліпсисі, битві між архангелами Михаїлом і Люцифером, а також глибшому зануренню у божественну міфологію. У центрі фіналу не просто поразка Люцифера, а вибір, який зробили брати. Їхня відданість одне одному і бути людяним попри все стали справжнім ключем до перемоги. Існує поширена думка, що творець серіалу Ерік Кріпке спочатку задумував надприродне як п'ятисезонну історію. Однак сам Кріпке в інтерв'ю неодноразово заперечував наявність детального п'ятирічного плану. Він мав загальне уявлення про розвиток сюжету, але визнавав, що багато речей створювалися на ходу. Його основною метою на початку було досягти 100 епізодів, щоб мати можливість продавати серіал для повторного показу. Надприродне ніколи не поновлювалось на CW більше ніж на один сезон за раз. Постійно ходили чутки про його можливе завершення, але ці чутки так і залишалися лише чутками. Водночас перші 5 сезонів сприймаються як логічно завершена і найбільш цілісна частина історії, що підсилює відчуття завершеності. Кінець п'ятого сезону став фіналом для епохи Еріка Кріпке, творця і першого шоуранера «Надприродного». Після цього він залишив керівництво, передавши його Сарі Гембл. Тим не менш, він залишився пов'язаним із проєктом як творчий консультант. Таким чином, п'ятий сезон не став кінцем серіалу. Це був не фінал шоу, а закінчення однієї великої епохи. Після нього «Надприродне» відкрило двері до нових сюжетних ліній, але саме п'ятий сезон нарівні з четвертим багато хто вважає найкращими через свою драматургічну повноту та емоційний резонанс. Дякую, що переглянули відео до кінця. До нових зустрічей!